Всім привіт, ви на каналі Суперплеєр і сьогодні ми граємо Dream League, хожу звідси ой, Так. І після цього матчу будемо грати матч фіналу проти Лестера. Ronaldo Rossi, well man. Has a crack and this is a world class finish. Mm. Well that's been Kelly here, be please get him on the slushy. Can he add to it now? We're back underway, but how will this team respond? Rossi. Oh Порони ми завжди буде <реклама> нас, нас оборона як Барселона слабенька, бо я поставив на атакуючий. <реклама> Ви бачили, підвів.

Я раз там головою з приблизно той відстані, я разом ждал так попав. 3-0 Так Старич, старіч, Старич, старіч. 4 0, 21 типа хвилина. Старичь забувай его. Найси дом бы нажимаю. Rossi. Great Боже, я принесу це наступне відео. Це нормальні ні. Pro. А я думав, що не попадає. Роналдо, Рональдо, офсайд. Mm -hmm, Помилка! Oh. Mm. Здихаю, чому здихаю? Тому що тільки що сами забил, Момент. Ооо хо-хо-хо-хонушки хо. Вратар, а не я вам кажу. Вратар просто слаботр. Та річ Рональдо, Роналдо, Рональдо, я посмотрю на месі нін. Як? Ібра... Ібрагі... Ібрагімович. Ти може провалитися моя оборона, але ні. To je pozor. Ještě raz pozor. Ui, ui, To je jogi. Сім Я казав, помилку. помилка. Помилка. Так все, 9-0. Ну, oh, oh, не Не, Не no, просвисты, давай! Не свисти, не Єс! Свисти. Yes! трек hey, Тоже хитрый. Все. Все чемпионы. Ну подаемся на езде несколько Вот дебил бился я. Сорок. Девять очок відрив. нормально. Наступний матч проти Лестера. Починаємо. Фінал. Ским наслабенький речі. За поварді нема на відміну від нас. Ой-ой. помилечка. Щоб блестера мені не вистачало. Я раз так в про... перший було 1-0, потім 1 1 Це що в першому таймі, потім 2-1, потім 2-2. Це перший день і 6,4-2 в другому таймі. Та просто тоді.

Творишь молоток? Так, ух ты! Не-не-не-не-не-не! Так, переворачивает ковротар. Leister, але як він вийшов? просто я грав з реалом. взрялом В принципі, теж чуть не облажався. я нечайно нажав просто это просто жесть о От

Ні. І от вратар вибіг, блін, такий момент тут. Вратарь просто замечав вибіг, а там нікого не було. Я вони розвивають атаку. Вс. автогол. Симпсон забивав того. Я просто таке забіде бивав. Типа мене, типа, а ну йде звідси. Я, я сам за тебе заб'ю забігал. Мені все одно все одно програємо, Типа, дай за тебе гол, Що тобі там забивати? Вважаю вже. Достойний суперник. А ще раз кажу, ставте лайк, хто боліває за Барселону. Викладерала, тобто не на вижу. Але забувайте гол. два голи. В першому таймі, два голи. Так отгадайтеся в другому таймі. І один авто. Ну. Коротше, один авто голос. Ось. Зараз побачите таке. Це тупо ви ж з вами працює, так що не треба тут руки розпускати. Як думаєте, якщо хто дивиться чемпіонат Англії, як думаєте, якщо Манчестер Юнайтед він вийде в Лігу Лучив? Я думаю, що так. Як ви думаєте, на що того? Що е, е, буде, як Рональдо, буде в Барселоні? І Бейл. Це просто буде прикол. Все. Кубо. каждый раз инжи тренер, и каждый раз пинч вы делаете. Все, породите, породите, я вам дозволяю, это заслужено. Любимчик фанату. Пишіть в коментарях, мені Ко? продати. То ці, ну, може скажете, що я трохи якось, не, трохи мене, я з дуба впав, ні. Тобто з вами був суперплеєр. ставте лайки, підписуйтесь на канал, Всім пока-пока.